Добрий ранок, я Людмила Богуш, я засновниця компанії BogushTime. Сьогодні проводжу тайм-менеджмент зарядку про те, як впроваджувати в життя зміни. І сьогодні хочу вам сказати про те, що ви, коли будете впроваджувати зміни в ваше життя, ви обов'язково будете стикатися з супротивом. І у вас може бути декілька супротивів, у вас може бути власний, внутрішній, тому що важко робити нові речі, які ти до цього не робив, це по-перше. По-друге, у нас же є яка проблема? Оце те, що в мене зараз є. Я ж його створював, я ж над ним працював багато років, я його так люблю. А зміни – це щось нове. І перше, що мені потрібно зробити, мені потрібно для себе визначити і погодитися з тим, що те, що я робив до цього, воно не те, що воно погане, воно вже не працює зараз. Ну, тобто воно погане. І як на це погодитися? Як на це піти, якщо я стільки зусиль на це поклала? І зараз мені потрібно все знецінювати і створювати щось нове. Ви знаєте, нещодавно мені одна жінка написала, і вона мені сказала: а Людмила, я хочу вам сказати, що я звільнилася з тієї компанії, де я працювала багато років. Це був дуже-дуже важкий, складний для мене крок, але я на це наважилася, я звільнилася. Я їй написала: дозволь мені тебе привітати з цим. І вона мені написала: а чому всі люди, кому я про це кажу, всі мені кажуть, а всі мене вітають. І це ж не тому, що, ну чому? Да, я її привітала, тому що я бачила, що там в її компанії було, як там до них ставилися, і з одного боку я розумію її, як вона дуже-дуже така, ну, дуже гарна, дуже-дуже гарний фахівець, дуже цікава жінка і так далі, а там над ними знущалися так, там іноді, ну, прям волоси дибом стають, як люди можуть це терпіти. І я взагалі не розумію, як можна терпіти було декілька років, коли тебе матом криють і так далі. Але ж, ну, ладно, щось було в цьому, да, вона там за щось, заради чого стояла. Але ж ви знаєте, що от це ж для неї було складно наважитися на щось нове, просто вирішити, прийняти це і от прям сказати собі так. І це в ситуації, коли критично у людини було. А розумієте, що може бути з людиною, якщо воно, ну, просто ще не дуже прикрутило, не дуже воно там... Це як з тим самим штучним інтелектом. Ну, можна же жити без нього? Ну, начебто ще можна. Да, наприкінці 25-го року без штучного інтелекту вже не можна буде жити. Якщо ти не розумієшся, якщо ти не попереду, то, ну, ти позаду, це зрозуміло. Але все одно, коли ми людям пропонуємо, давайте ми будемо вас, допоможемо вам Як це працює, як його впровадити в ваше життя, не в компанію чат-бот установити, а в ваше життя впровадити, да, щоб воно на вас працювало. То люди кажуть, та мені ще там, то часу в мене немає, то того в мене немає, то мені ще не кортить і так далі. То розумієте, да, для того, щоб щось нове в житті впровадити, потрібно розуміти, навіщо тобі це потрібно. Да? А для цього необхідно дивитися вперед. Да, що там, як світ розвивається. Я розумію, що потрібно розбиратися, якось розуміти, що в цьому світі зараз коїться, що трапляється і як воно буде розвиватися далі. І отут вам штучний інтелект в допомогу. Розумієте? Я, до речі, зараз дивлюся, як впроваджувати штучний інтелект в наше навчання. Ви ж знаєте, що у нас є тайм-квест тактика, це тактичний тайм-менеджмент, і тайм-квест стратегія, це стратегічний тайм-менеджмент. І я зараз шукаю способи, яким чином мені впровадити штучний інтелект в навчання, щоб це було цікаво. І перше, що я всюди бачу, замінити мозок штучним інтелектом. Перші пропозиції, які вилізають в першу чергу, це замінити мозок людини штучним інтелектом. Щоб не людина думала, а штучний інтелект їй підказував. Щоб не людина аналізувала, а штучний інтелект за неї це робив. Так не можна, розумієте, якщо ви будете так робити, якщо ви будете заміняти себе різними інструментами, то нічого не буде. Да? Ви просто, ну дійсно, ви так і зробите, ви себе заміните штучним інтелектом. Але повертаємося до змін. Змінюватися потрібно. І для того, щоб ти ото в якийсь там останній вагон стрибнув і на все був погоджений, да, для того, щоб цього не сталося, зміни потрібно впроваджувати постійно, регулярно, за планом, тобто дивишся, що ти хочеш, як ти хочеш, тра-та-та, і починаєш це робити. І ще, друзі мої, потрібно навчатися. Ми ж вас завжди змушуємо і кажемо, кожен день потрібно навчатися хоча б одну годину. Хоча б одну. Чому? Тому що світ такий, він дуже швидко змінюється сам. Або ти встигаєш, або ти залишаєшся, да, десь там. І тому сьогодні, коли ви будете розробляти для себе свій перелік задач на день, обов'язково поставте щось таке, що стосується навчання. А навчання – це коли ти намагаєшся опанувати щось нове, чим ти до цього не займався. Розумієте? Я зараз не кажу про покращення того, що ти вмієш робити, а нове, нове, нове. Бо це зміни. Покращення – це не зміни, це покращення. А зміни – це коли ух, щось таке, чого у тебе не було. То обов'язково собі щось поставте сьогодні на день, потім порахуйте час, після цього складіть собі перелік, ну і вперед, вперед, давайте вже будемо змінюватися, бо життя таке цікаве. Все, пока.